Шановні друзі, я хочу репрезентувати вам доповідь. Вона в мене апробована вже на декількох конференціях. Презентацію видно, так? Отже, тема моєї доповіді – «Східногалицький фронтир у ментальній географії та військово-політичних подіях 1914-15 років». Власне кажучи, усі проблеми, котрі супроводжували українсько-польські відносини, в тому числі і після Другої світової війни, вони мали своє історичне підґрунтя. Східна Галичина є фронтирним регіоном і за визначенням французько-американського, точніше, географа, представника геополітичної науки Жана Готмана, до речі, уродженця Харкова, ці проблеми пов'язані із особливими припливно-відпливними характеристиками регіону Східної Галичини. Сутність геополітичної концепції Жана Готмана полягає, з одного боку, у наявності такого явища, як циркуляція. Ну, це зрозуміло для прикордонних регіонів, це є природна річ, рух товарів, людей, армій тощо, і іконографія простору, тобто символічні смисли простору, оформлені у вигляді певних зовнішніх маркерів. Ну і зрозуміло, ділянки простору поділяються лініями розмежування, як наразі Галичина, польська та українська її частини. До речі, виникнення феномену Великої Галичини теж має свої історичні нюанси. Це не завжди існував цей регіон. Він, власне кажучи, є винаходом часів відносно недавніх. Ось я вам представляю візуальну алегорію геополітичного становища України, розірваної між двома імперіями. Ну і нарешті презентую вам карту Галіційського фронтиру. Ви знаєте, термін «галицький», він, по ідеї, походить від міста Галич. Не знаю, наскільки правомірним є звичне використання терміну «галицький». Я використовую прикметник «галіційський», котрий є органічно властивим для часу, про котрий я веду мову. Отже, мова йде про королівство Галіції і Лодомерії з Великим герцогством Краківським і князівствами Аушвіц і Затор. Після першого поділу Польщі Галичина разом із Малопольщею. Прошу, Галичина виділена жовтим, це, власне, є Східна Галичина. Зеленуватим виділено Малопольщу, історичний регіон Малопольщі, і на крайньому заході рожевим якраз і виділено ці князівства Аушвіц і Затор. Ну, але я нагадую, що після Віденського міжнародного конгресу було утворено вільну Краківську республіку, і лише після повстання 1846 року вона, територія, власне, Краківської республіки у статусі Великого князівства, Великого герцогства, точніше Краківського, була знову включена до складу Королівства Галичини і Лодомерії. Відповідно, з доволі чітко визначеними етнічними параметрами. Тут ми маємо герб Королівства Галіції і Лодомерії. І тут були як історико-юридичні, історико-географічні, точніше, так і адміністративно-правові особливості. Королівство Галіції і Лодомерії у 1851 році було поділено на два округи судові, власне, Східна і Західна Галичина. 53 повіти – це була Галичина Східна. Прошу, тут ми маємо з вами результати співвідношень етнічних у Східній Галичині українців 64,5%, у Західній Галичині українців 13,2%, і натомість поляків у Східній Галичині 21%, у Західній Галичині 78,7%. Східна Галичина – це було 53 повіти, власне кажучи, умовно кажучи, українська частина Галичини, тому що міста були дуже строкатими за своїм етнічним складом, і українське населення у містах було у меншості, поступаючи зазвичай польській і єврейській громадам у відповідних містах. Ну, а, наприклад, у такому місті, як Броди, єврейська громада становила біля 80% населення. Ну і, відповідно, 28 повітів це була Галичина Західна. Відповідно, і у ментальних конструкціях, у перцепціях, в образах сприйняття, значить, Галичина була одночасно і українським П'ємонтом, і одночасно Галичина була оазисом польського культурного життя. Правда, тут мається на увазі як Краків, так і Львів. Ось ми маємо з вами візуальні свідчення. Пам'ятник Івану Франку, одна з найяскравіших постатей доби українського П'ємонту, мабуть, головний репрезентант українського П'ємонту. І тут же ми маємо пам'ятник Адаму Міцкевичу як візуальне свідчення того, що Львів вважається і центром польського культурного життя. Звісно, усе це відігравало свою роль напередодні і на початку Першої світової війни. Галицька операція виявилася вдалою операцією російського Південно-Західного фронту, і я це хочу підкреслити, однією із задекларованих у Першій світовій війні цілей це було завершення процесу, завершення збирання руських земель, свого роду історичний заповіт Івана Калити, і Східна Галичина називалася не інакше, як Галицькою і Червоною Руссю, під Яремною Руссю, котру треба до Русі відповідно повернути. А усі, хто стоїть на перешкоді цій концепції, це є зрадники, це є мазепинці, це є зрадники загальноруської справи. Але єдине і дуже важливе, це обидві сторони, як відповідно країни Антанти в особі Російської імперії, так і центральні держави, особливо в особі Австро-Угорщини, ну і до деякої міри Німеччини, вони мали свої концепції розв'язання польського питання. Російська концепція вирішення польського питання була задекларована буквально в перший день відкриття бойових дій 1 серпня 1914 року у вигляді відозви, підписаної головнокомандувачем Великим князем Миколаєм Миколайовичем. Прошу, тут маємо пропагандистський плакат єдності російської і польської зброї, обіцялася автономія. Правда, у доволі таких незрозумілих параметрах автономія. Ну і, звісно, ця автономія мала існувати під скіпетром російської правлячої династії. Тобто якийсь формат відновлення царства польського, автономного царства польського, де би представник династії Романових виконував владні функції. Аналогічні, значить, плани висували і центральні держави, правда, вони були радше евентуальними.
Мова йшла про закулісний політичний процес, зокрема, близький родич, внучатний племінник імператора Франца Йосифа ерцгерцог Карл Стефан Габсбург, котрий володів великим маєтком у західній частині Галичини і мав прекрасні, в тому числі і родинні зв'язки із польською знаттю. Він видав обох доньок, Ренату і Матільду, заміж за представників вищої польської аристократії, зокрема за Єроніма Радзивіла і за представника, значить, династії Чарторийських. І тут же саме у ці часи у нас поступово виходить на історичну авансцену син ерцгерцога Карла Стефана, відомий ерцгерцог Вільгельм Габсбург, відомий в українській історії як Василь Вишиваний. Є такий авторитетний дослідник, як Тімоті Снайдер, зазначає, що йому відомі дані про те, що якось престарілий імператор Франц Йосиф сказав своєму Віллі: «Віллі, ти вчи українську мову, вона тобі принагодиться». Таким чином, у 1914 році польсько-український фронтир у Галичині, котрий, власне, ділить її на українську і польську частини, нагадую, що ще із часів Весни народів, із 1848-49 року, у публічному просторі ставиться питання про відокремлення української частини Галичини від польської у вигляді окремого коронного краю. У 1914 році цей фактор для Галичини, звісно, був не новим, це спонсорування москвофільського руху, це спонсорування руху русофільського, зорієнтованого передусім на побудову єдиної великої Русі від Карпат до Камчатки, але цей фактор із закулісного перетворюється у фактор військово-політичної реальності. Ну і от тут от ми маємо алегорію, британську алегорію просування знаменитого російського парового котка у Галичині та у Польщі. Тут ми маємо такий маятниковий характер перебігу військово-політичної ситуації. Я не буду занадто детально зупинятися на цьому, це хід військових операцій. На початку вересня 1914 року російські війська вступили до Львова. І їхня поведінка була абсолютно зрозуміла. Тут красномовний уривок із спогадів Дмитра Дорошенка.
про те, що одразу ж по вступу російського війська до Львова було закрито всі українські видання, культурно-просвітницькі товариства. Це було просто свідоме, публічне, дуже брутальне винищення усього українського, що викликало загальноєвропейський скандал, зокрема у питанні поширення, насильницького поширення православ'я, причому резонанс негативний цього насильного насадження православ'я був таким, що по документах я це простежував, тимчасовий галицько-буковинський генерал-губернатор Георгій Бобринський видав наказ про те, що переведення громад у православ'я здійснюється ним особисто. Там була переписка із єпископом Антонієм на цей рахунок. Він особисто приймає рішення про переведення громад у православ'я за наявності 3/4 підписів у відповідних общинах. Ну, заручництво, красномовні архівні документи. Я влітку працював у фондах Галицько-Буковинського генерал-губернаторства у Центральному державному історичному архіві України у місті Києві, і там цілий ряд справ про вислання заручників у внутрішній губернії Російської імперії. Тут обкладинка справи про вислання у Томську губернію, тобто у Східний Сибір, а тут список заручників, котрі підлягали негайному висланню у глиб Росії. Це ж цього ж самого зазнав митрополит Андрей Шептицький тощо. Ну, але розіграш польської та української карти віденський уряд продовжував. Тут ми маємо світлину складу Головного національного комітету польського, утвореного 16 серпня 1914 року у Кракові, але одночасно 1 серпня 1914 року українці, політичне представництво Східної Галичини, зокрема депутати Рейхсрату, депутати Галицького Сейму, утворили, значить, утворили головну українську раду, котрій було підпорядковане добровільне формування Легіон українських січових стрільців. Крім того, нам відомою є і діяльність Союзу визволення України, котрий стояв на самостійницьких позиціях. І я виявив в архівах документи, у віденських архівах, і цю проблему висвітлював український дослідник Василь Расевич про те, що громадська делегація Союзу визволення України одержала прийом у Стамбулі у самого Реїс Ефенді Ріфаат Паші, а також відвідала Софію і була прийнята болгарським міністром закордонних справ Радославовим. І цю місію Союзу визволення України з метою зондування ґрунту на предмет можливої української самостійності курував австро-угорський посол у Стамбулі маркграф Палавічіні, котрий із цього приводу подавав до Віденського міністерства закордонних справ свої доповідні записки. Апофеозом російської присутності у Східній Галичині мав стати візит імператора Миколая II. Це невдовзі після взяття у березні 1915 вже року було здійснено візит Миколая II, котрий мав продемонструвати, що нарешті досягнута та давня очікувана єдність руських земель. Ну, тут маємо оригінальні світлини цього візиту. В архівах відкладено окрему архівну справу по організації цього візиту та заходів безпеки, котрі мали супроводжувати цей візит. Ну, але тішитися придбанням Східної Галичини і Перемишля довелося вже недовго, тому що у травні 1915 року розпочався знаменитий Горлицький прорив, тобто маятник рушив навпаки натомість. Російська історіографія зараз оперує таким концептом, як великий відступ, ніби це було планомірно, ніби це все було продумано і організовано. Я повинен сказати, що нічого подібного, і якось на одній з конференцій, ще колись я їздив до Російської Федерації до війни, я прямо задав питання, а що ж великого у цьому виступі? Ну і, звичайно, ніхто не міг відповісти переконливо на це питання, що ж у цьому відступі було великого, оскільки це була панічна втеча. Ну, але фронтирне становище українців у Східній Галичині тягло за собою, звісно, і величезні бідування. Щойно я продемонстрував сторінки архівної справи про узяття заручників, це руйнування, це пожарища і, звісно, такі страшні речі. Українці виявилися ворогами і для австро-угорської влади. Прошу, тут маємо розправу австро-угорської армії військово-польових судів над православними, а тут маємо страта австро-німецької агентури на територіях котрі були під російською окупацією. Тобто це не тільки наслідки у сфері культури і нищення українського культурного життя, а це були страти, це були депортації, це було розміщення у концентраційних таборах, і це фронтирне становище якраз мало дуже масу від'ємних рис. Ну і нарешті тут маємо імагологічні конструкції Східної Галичини, котра представлена у діаметрально протилежних образах сприйняття. Тут ми маємо український погляд із дуже характерною назвою, а тут ми маємо бравурний російський погляд. Тут ми маємо брошуру, котра була видана у 1915 році, і на ній було зазначено, що вона затверджена воєнною цензурою, котра мала показати, як розквіте Східна Галичина під російською окупаційною владою. А тут ми маємо німецький погляд, політико-географічна мапа українських земель 1917-го, щоправда, року, котра нам показує етнографічну карту українських земель, включаючи Північний Кавказ, а також сусідні центрально-російські губернії, де за переписом 1897 року була дуже велика навіть не українська меншина, в окремих повітах Орловської, Калузької губернії було до 60% українського населення, тобто до 2/3. Таким чином, у 1914-1915 роках закладалися ті військово-політичні і політико-дипломатичні питання, ті проблеми, які так і не були розв'язані на Паризькій мирній конференції, їхнє розв'язання, в тому числі у вигляді дуже трагічного повороту подій в роки Другої світової війни і невдовзі після неї, що завершило нарешті польсько-українське розмежування у 1940-х роках, в тому числі і інструментами депортації українського населення із прикордонних територій. Дякую, шановні колеги, за увагу.